Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про вирощування трав'янистих півоній на присадибній ділянці. Трав'яниста півонія родом із Китаю і Південно-Східної Азії. В основному добре росте у помірних і субтропічних регіонах. Як і всі практично рослини, її період цвітіння, який радує наше око, може тривати від двох-трьох тижнів до місяця. Півонія – багаторічна трав'яниста рослина. У ґрунті в нашій зоні зимує кореневище. Навесні з'являються рожево-червоні листочки, які згодом стають зеленими. Листки складні, двічі або тричі трійчасті, з довгими черешками, але прилистків немає. Листя на колір від темно-зеленого до зеленого з сизуватим відтінком. В середині травня, в залежності від погодних умов, півонія починає цвісти. Вона має ранньоквітучі сорти, середньоквітучі і пізньоквітучі сорти. У моєму відео ви бачите, що ті самі кущі півонії в один момент знімання мають лише бутони, а в інший уже опадає листя. Отже, якщо ми будемо садити півонію на присадибній ділянці, потрібно вибрати світле місце, оскільки рослина світлолюбна. Викопуємо яму розміром п'ятдесят на п'ятдесят і глибиною до шістдесяти сантиметрів. Півонія надає перевагу добре дренованим ґрунтам, переважає, е, добре росте на суглинкових ґрунтах. Якщо на вашій ділянці ґрунт піщаний або важкий глинистий, потрібно додати відповідні суміші, тому що півонія любить ґрунт з доброю аерацією і не любить застою води. Ранні сорти починають цвісти в середині травня, і період цвітіння будь-якого сорту залежить від погодних умов. Якщо стоїть спекотна жарка погода, період цвітіння рослини можна продовжити поливанням. Але не потрібно заливати рослини, тому що рослина не любить, коли біля неї болото, для уникнення утворення кореневої гнилі. Відстань між кущами півоній при посадці повинна бути вісімдесят-сто сантиметрів, тому що на одному місці півонія може рости більше десяти років. Потрібно пам'ятати, що вона досить важко переносить пересаджування і звикає до нового місця тривалий час, при цьому ви не побачите квітів.
Квіти у трав'янистих півоній можуть бути махрові, напівмахрові і прості. Якщо ми будемо брати колір квітів, тут варіація йде від білого, жовтого до рожевого і темно-бордового, навіть до чорного. Під час цвітіння півонія випускає дуже цікавий аромат, причому аромат у різних сортів відрізняється. Розмножується півонія насінням і вегетативно. Насінням, насінне розмноження більш використовується у селекції при виведенні нових сортів, а розмноження вегетативне, тобто частинами кореневища, поділом куща, живцями. Живці можуть бути зелені, стеблові, деякі види півоній можна щеплювати. Таким чином можна отримати велику кількість посадкового матеріалу. Пересаджують півонії з середини вересня до середини жовтня. Цей період найбільш сприятливий, оскільки півонія встигне утворити коріння. Ось у нас ранній сорт Рубра Плена, немахровий Хонор, один з найстаріших сортів Монсьєр Жуль Елі, найбільш поширений Мері Бранд, досить цікавий Мун Овербарінгтон і е, пізньоквітучий Петер Бранд. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.